Вітаю на каналі Училка на дванадцять. Працюємо за підручником Prepare для п'ятого класу. Е, Unit thirteen, тринадцятий розділ, page eighty-three, вісімдесят три. Здається, сторінка grammar, граматика. Сьогодні розглядаємо прийменники inside, outside, above, below, near. Ну і що ж це за прикметники? Перша вправа, exercise one. Look at the pictures, complete the sentences with the prepositions above, below, inside, near, outside. Потрібно подивитися на малюночки та е, використати при, прийменники above, над, below, під, inside, всередині, near, біля, outside, е, на вулиці. Так. Ну і дивимося. Перше. The clock is. І потрібно поставити літери у нас тут, так? The clock, годинник, ось він у нас. Is above the door. The clock is above the door. Це малюночок A. Ага, ні, такі слова. Above. Above the door. The pet fish is відносно будиночку рибка в нас inside, всередині. Далі. The cat is відносно будиночку також outside, на вулиці, так, не в будиночку. Далі. The dog is відносно до е, дверей near, ні, біля дверей. The ball is м'ячик під вікном. Below. Так. Добре. Зафіксували собі, витираємо. Переход далі нам пропонують перейти на сторіночку сто п'ятдесят, щоб розібрати граматику. Так ми й зробимо.
Переходимо. Prepositions. Inside, outside, above, below, near. Бачимо, що inside – це коли всередині. Другий малюночок – котик на вулиці, outside – вс- поза будинком. А above – це над будиночком літає кулька, below – під, під мостом літає кулька, і near – котик знаходиться біля моста. Near. Practice. Попрактикуйтеся. Значить, знову ж таки подані нам ці прийменники і чотири малюночка. Перший малюночок, що там зображено? Ми бачимо, що кулька знаходиться е, над коробочкою, так? It's above the box. Далі. Далі кулька знаходиться біля коробочки. Біля ми скажемо near. Е, Третій малюночок всередині, inside. Inside. Під, це буде below. І остання кулька буде outside. Скажімо, outside. Outside, зовні. Не всередині, зовні. Добре, зафіксували собі. І переходимо, повертаємося назад до вісімдесят третьої сторіночки. Exercise two. Look at the picture, complete the sentences with the prepositions in exercise one. Потрібно подивитися на малюночок і доповнити речення прийменниками, при, тими, що ми сьогодні вчимо з вами. The supermarket is near Jack's flat. Супермаркет біля Джекової квартири. Jack's flat is від ресторану, він де знаходиться? Над рестораном. Так, то ми й пишемо, що він над, above. Jack is his flat. Так, Джек у своїй е, квартирі, то ми кажемо inside. Inside his flat. The supermarket is під кафе, так? Below. Below the cafe. The car е, від супермаркету біля, так? Біля. Near. І the cafe is, бачимо, що кафе над супермаркетом, то ми й скажемо, що це above. Угу. Above, над. Ага, отут у четвертому ми написали near, біля, можна сказати біля, але далі у нас іде уточню- уточнення. It's not in supermarket, він не в супермаркеті. Тобто нам хочуть сказати, що треба сказати, що не в супермаркеті, а на вулиці, зовні супермаркета. А зовні ми скажемо outside. Outside. Так. Добре. Тепер Так, далі ніби все правильно. Зафіксували, тепер витираємо це все. І переходимо до наступної третьої вправи. Write questions. Then ask and answer with your partner. Напишіть запитання і да- запитайте, дайте відповіді зі своїм партнером. Так, ну, складемо запитання. Що ми маємо сказати? Е, бачимо зразок. What is inside that box? A sandwich is inside it. Що всередині того, е, цієї коробочки, тієї коробочки, так, ланчбоксу, можливо. Е, Сендвіч всередині, в ній. Перше речення. What is the window? І нам дається слово outside. What is outside the window? Що за вікном? Ну, і we can say that outside the window is a park. Або there is a park in outside the window. Друге. What have you got on the wall above your bed? Що в тебе на стіні над ліжком? Uh, there is a picture on, on the wall above my bed. Так, є картина на стіні над ліжком. Is there a cinema near your house? Чи є кінотеатр біля твого будинку? No, there isn't. Ні, так, можемо сказати, або yes, there is, there is a cinema near my house. Так, є кінотеатр біля мого будинку. Are there any exercises below this one? Чи є якісь вправи нижче під цією? Е, ну, так само можемо сказати yes, there is або no, there isn't. There, there, yes, there are. У множині, так, не побачила, у множині. Yes, there are. No, there aren't. There are two exercises below this one. Так, є ще дві вправи під цією. Далі. Talking points. Які в нас даються запитання для обговорення? What's your favorite place? Яке твоє улюблене місце? <clears throat> Ну, можемо сказати, my favorite place is the cafe near my house. Е, Моє улюблене місце – кафе біля мого будинку. Why do you like it there? То чому ви його любите? I like it because I can eat there some tasty food. Я можу і поїсти там дуже см- е, деяку смачну їжу.
What's your favorite thing to do there? Яка твоя улюблена річ там робити? Ем, I can eat there uh, some pasta or pizza. And I like to drink juice there, так? Я люблю пити там сік. Speaking. I use the, е, на розмовну тему дається. Use the word map to make some notes about you. Використайте слова, щоб написати стосовно себе щось. Ось нам дають ці запитання. What street do you live in? На якій ти вулиці живеш? What is there in your street? Що на твоїй вулиці? What can you do there? Що ти можеш там робити? Do you like it? Ти, тобі вона подобається? Why? Чому? Why not? Чому ні? Ну і дається зразок. I live in Дніпровська Street. Я живу на Дніпровській вулиці. There is a park near the river. Там є парк біля річки. I meet with my friends in the park. Я зустрічаюсь з друзями в парку. I like it there. Я це люблю. We can swim, walk and or talk, and it's never boring. Ми можемо плавати, погуляти, розмовляти, і нам ніколи не нудно. Так. Ну і нижче ask and answer the question with your partner. Дайте відповідь, запитайте, дайте відповідь зі своїм партнером. Compare your answers. Порівняйте свої відповіді, underline similar things, підкресліть однакові речі, circle, circle different things і е, виділіть різні речі. Дякую за увагу. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Наступного разу працюємо за workbook. Goodbye.